Ну что ты смотришь? Начинай.
Всім привіт, мої дорогі підписники. Я знаю, що на цьому каналі не було відео так давно, давно, давнісінько. Але я все, все ж таки повернувся. І зараз хочу вам показати такий мод, який зробив D N Animation. D N Animation. Він дуже класні моди робить.
Сейчас бы на пруд рыбу глушить, а не стоять тут на солнце.
Йому лайфхак, лайфхак. Ставимо лайфхак. За те, що він робить дуже класні моди. А зараз, аби не відволікатися, ми пограємо ігру, яка називається Schoolboy Runaway мод Тімохі.
Погнали!
Зараз ми починаємо.
Мама, мама, можно мне погулять? Мой друг пришел.
А уроки все сделал?
Да, все.
Тогда неси дневник. Что это такое? Двойка? Замечание? Плохо вел себя на уроке.
Не дав пирожки своїм однокласникам.
Баловался. И ты еще гулять собрался? Не стыдно?
Це його наказання. Не дав пиріжки своїм однокласникам.
Бегом учить уроки! Никаких гулянок! Он сегодня не выйдет. И смотри у меня! Если увижу, что ты занимаешься чем-то другим, ну, получишь по первое число.
Бачите, яка в нас мамка. І зараз ми почнемо все це проходити. Я поставлю на беззвучному, так мене не чути. У мене такого сильного динаміку нема. Так, зразу натиснемо, аби то у нас пропало. Цей значок, бо він буде нам мішати грати. А, до речі, ми на тата подивитись маємо. Ось це тато. Коротше, сім'я Барбоскінів. Це тато Барбоскін. Так, зараз дивимося, що там у нас є. Так. Так. Що у нас тут є? Заколка. Провіряємо, чи нічого нема. Нічого. Так, зараз провіримо, що є в тому кубіку. Так, який у нас там код? Коричневий.
Червоний. Ми з вами вгадали код. Зараз відкриваємо. Снотворне нам не при... не треба буде. Так, нам поки на двір поставимо шланг, може щось. Якийсь шланг буде нам треба. Зараз ми поставимо на дворі і ще подивимося, що в нашого песика. Угу. Отвертка. Нашого пісюльки. Пса так звати. Пісюлька. Підключаємо. Сьогодні показую вам такий мод. Прикольний. Так, зараз реклама буде. Чекайте. Реклама кінчилася. Треба пошаритись у мамки. Так, нам це не пригодиться. Для побігу через. Але яка річ попадеться, через таку будемо і втікати. Значить, сьогодні ми будемо тікати через головні ворота. Так. Ага. Треба подивитися, чи є в баті ключ. Так, дивимося, чи цей, цей. Так, пошаримо ще, може, трошки. Баті. Нічого нема. Значить, сьогодні втікаємо через головні ворота. Зараз подивимось, чи тут нема. О, тряпка. Так, ставимо, як то кажуть, стирати. Так. Зараз подивимось, де є. О, ключ від машини. Може, там і зарядне буде. А треба перевірити в себе, чи нема. А, до речі, зарядне ще може бути в одному місці. Якщо нема тут, я можу показати в баті, де може бути. На жаль, тут його нема. Зараз підемо на двір. На дворі перевіримо наше зарядне. Так, отут. Нам це не пригодиться. Так, воду виключимо. Аби мама не платила грошей багато. Так, це нам не пригодиться. Так, зараз подивимося, що там є у ванні, аби ми знали, чи то нам річ та підійде.
Відкриваємо. Лампочка підходить. Так. Так, мамка, я тільки взяти. Зараз пошаримося тут в шафках. Може, тут і зарядне. Так. Треба ще буде подивитися комп від батіного компа. Так. Що у нас тут? Що в холодильнику? Так. А, до речі, зарядне устройство може бути і у коморі. Так, зараз ми дамо нашій пісюльці поїсти. Так. Бо він би нам так не дав. Треба, аби він був ситий. А зараз ми йдемо підкручувати болтики. А щоб отвертки ізбавитись, якщо хочете. Ізбавитись від отвертки. Аби вона вам не мішала у інвентарі. Так, поставили. А зараз, може, тут є. Подивимось. Ні, тут тільки це є. Цвяхи.
А де мод на тебе?
Так, а зараз ми маємо знайти ключ. Я зараз прийду, мені на паузу. Так, а зараз ми маємо знайти ключ. Так. Що то не можу знайти зарядного? Може, хтось бачив, може, я пропустив. Пишіть в коментарях. А зараз ми з вами шукаємо зарядне устройство від батіного компа. Тому що батька розрядив свій комп. Зараза така собача.
І це образ комплімент. О, зарядка. Якраз те, що мені потрібно. Так, ставимо. Біжимо подивитися пароль. Так. Пароль. Десь тут має бути. Так. Реклама достала вже мене. Так, вісім, сім, шість. Добре. Але пароль. Зараз дивимося. Зрозуміло, п'ять дев'ять два три. Так. Я вже там забув дещо. Так. Що, тікаємо? Все знайшли, всі речі знайшли. До речі, молоток. Собачка пока. О, наші друзі барбоскіни. О, наша подружка. Ми вже тригер зачепили. І от наші друзі. Так, і ми прийшли з вами мод Тімохи з Барбоскінів. І з вами був я, Богдан. Дякую, що ви дивилися цей, це відео до кінця. І напишіть в коментарях, якщо диви-, додивилися це відео до кінця. Тімоха, Тімоха тупий, Тімоха тупий. Ні-ні-ні-ні-ні, я краще скажу. Тімоха, дай пірожок, Тімоха, дай пірожок. Хто диви-, додивився це відео до кінця. Всім па-па.